20 березня 2012 року в усіх регіонах України офіційно стартував перший етап Національного кубку шкільного футболу Євро-2012. Національний кубок шкільного футболу Євро-2012 проводитиметься за олімпійською системою. Участь у першому етапі змагань братимуть команди загальноосвітніх навчальних закладів, які мають у своєму складі школи третього ступеня. Передбачається, що участь у заході візьме понад 300 тисяч школярів з усієї України. Вирішальний матч турніру пройде на НСК «Олімпійський». Фіналісти кубку отримають квитки по 25 кожній з команд на фінал Євро-2012. Учасники однієї другої фіналу – квитки на півфінал, однієї четвертої фіналу на чвертьфінал. Крім того, шкільний кубок команді переможцю вручатиме президент УЄФА Мішель Платіні. Білогірчани вирішили теж спробувати свої сили у футболі і позмагатися за такий цінний приз. У Білогірському районі закладів освіти третього ступеня нараховується 14. Відповідно, саме стільки команд змагатимуться на Білогірщині в першому етапі кубка. У спортивному залі Білогірського районного будинку культури відбулися урочистості з нагоди. Участь у них взяли представники районної влади та вчителі фізкультури, які будуть тренувати шкільні команди. Особливо пильно стежили фізкультурники за жеребкуванням, яке визначало спортивне протистояння футбольних команд.
Ми займаємося дійсно в своїй школі, багато часу приділяємо для футболу, і в шкільній програмі є. Це велика справа, що такий кубок проводиться в Україні, зокрема, і дійсно хай в нашому районі переможе найсильніший, який буде захищати честь нашого району цього. І я думаю, що Ямпіль завжди буде, я буду своїх вихованців настроювати на перемогу.
Районні турніри мають розпочатися у суботу 24 березня, а завершаться 1 квітня.
Ну, саме основне, це буде проходити турнір. У нас так як вже сьогодні було розпочато, це перший етап жеребкування, де визначились команди, які будуть приймати участь, і які вийде саме, яка краще переможе команда, на яку ми надіємося, що і піде далі, що нам Бог допоможе, тому що ми до нього дуже серйозно готувалися і готувалися, попередні змагання проводили по всіх школах. От, продовження цього турніру буде вівторок на 10 годину, де вже будуть перші команди, які попали в жеребкування, проведуть змагання. От, і далі та команда, яка виборе перше місце, буде захищати наш район в зональних командах в місті Славута.
Команди-учасниці Кубку району будуть нагороджені грамотами, дипломами та подарунками. Команда-переможець здобуде право представляти район на другому етапі Кубка. Тренер кожної команди сподівається на перемогу.
Це гордість наша. Це ми довгий час йшли до цього, щоб добитися такого результату, щоб у нас проводилося Євро-2012. А як ми будемо тренуватись? Ми тренуємося все життя.
Ми тренуємося до всіх змагань. І зараз тим більше будемо старатися придати максимум уваги, зусиль, більше дітей залучити до цього такого урочистого форуму, щоб змагання пройшли на високому ідейному і спортивному рівні. Ну, звичайно, перемога за сильнішим, час покаже.
А футбольним фанам, які мріють потрапити на професійні матчі, що проходитимуть в рамках Євро-2012, слід рахувати кожну копійку, адже квиток на один матч в середньому коштує від 300 до 6 тисяч гривень, а це по кишені далеко не кожному жителеві Білогірщини. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.